Якщо подаруєте такій родині дорогу сковороду, їй тут точно ніхто не зрадіє. Сироїди готують усе лише зі свіжих, термічно необроблених продуктів. Кажуть, цими гарчами можна добре наїстися, а страви швидкі в приготуванні, а головне не зашлаковують організм. Відтак додають бадьорості та здоров'я. Без смаження та печення готують навіть піцу. Основна цікавинка приготування коржа. це, це тиквіна сімічка. І здесь ще лук добавлен. Все це смешано і высушено в дегідраторі. На основу викладають кетчуп із сирих та сушених помідорів зі спеціями. Далі соус із мигдалю та фундука, що на смак нагадує розплавлений сир. Далі піца має бути покрита помідорами, перцями, луком. Авокадо, листями базиліка. Подрібнену цибулю маринують у лимонному соку. На неї викладаємо овочі, нарізані дуже тонкими скивочками. А це сьогодні з От макушечку таку положити посередині. Все. Срина і готова. А щось із солодких десертів нам покажете? Да, давайте пойдемте, я вам зараз все покажу. Вот это вот сыроедные конфеты, которые сделаны на основе финика. Это шоколад? Да, который без шоколада. То есть это все сделано из кераба. Это такое, такое есть дерево, называется рожковое дерево. Вот из него делаются вот такие шоколадки, которые ничем не отличаются от настоящих, но они не содержат кофеина. Корисными у сыроедов есть даже чипсы. Здесь семена тыквы, семечка подсолнечника и семя льна. Всі ці сімена замачуються, чтобы запустился процесс прорастания, то есть чтобы крахмал преобразовался в более легкодоступные углеводы. А потом это высушивается в дегидраторе, тоже мы видим, здесь добавлен укроп и томатный кетчуп. В Украине культура здорового харчування тільки починає поширюватись. А ось іноземці вже полюбили наші сироїдні пістро коли я став веганом, відкрив для себе авокадо. Єдине, чого боявся, не їсти його забагато. він смачний, містить багато протеїнів і корисних жирів. До авокадо додають подріблений чесник, сіль, мелений чорний та червоний перець, зелений горошок чи спаржу, а ще свіжу зелень. Я желаю всім зрителям крепкого здоров'я і желаю осознанно підходити до своєї їжі. до тому, що ви їдите. І доброго ранку, Україні!